Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві брізолі. Тож почнімо. У миску вбиваємо яйця. Вливаємо молоко. Солимо. Перчимо. Ретельно перемішуємо. На змащеній олією пательні смажимо млинці, але лише з одного боку. На підсмажений бік намазуємо попередньо приправлений фарш. З краю кладемо натертий твердий сир. Скручуємо в рулет. Викладаємо у форму для запікання. Ставимо запікатись двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!